Привіт, друзі! У цій програмі говоримо з вами про найважливіше і найцікавіше, що було, є і буде у нашому Всесвіті. Цікавого висновку дійшла міжнародна група науковців за результатами власного дослідження. Цією групою керували дослідники із Сант-Ендрюського університету, це Шотландія. До речі, університет входить в трійку найстаріших університетів Великої Британії. Перший автор статті в Astrophysical Journal – це Белінда Даміан, а керував проектом Алекс Шольц. Тобто ось така команда, як зараз модно часто говорити, науковців працювала над цим результатом. Ну, власне кажучи, якщо буде підтверджено ті висновки, про які, до яких дійшли науковці, то в астрономії з'явиться новий клас небесних об'єктів. Ну, а далі конкретно і по суті, що ж відкрили науковці. Вони спостерігали за допомогою космічного телескопа Джеймса Веба з серпня по жовтень дві тисячі двадцять четвертого року об'єкти планетної маси, які вільно рухаються в міжзоряному просторі. Ось така довга наукова назва, але часто ці об'єкти називають самотніми планетами, а я їх називаю, зокрема, мандрівними планетами. Тобто це об'єкти, які рухаються в міжзоряному просторі під дією гравітаційних сил, але не мають материнської зорі. Тобто вони от самітні, хоча далі сьогоднішньої нашої розмови стане очевидним, що, можливо, ця назва чи це слово в назві самітні, воно якраз і є недоречним. Так от, що, що спостерігала, власне, наукова група? Вони спостерігали тринадцять таких об'єктів. Маса цих тіл становить більше, ніж маса Юпітера, причому до тринадцяти мас Юпітера, бо об'єкти вищої маси – це вже коричневі карлики, про які ви, очевидно, чули. Маса цих тіл була десь п'ять-десять разів більша, ніж маса Юпітера. І от у восьми об'єктів, для восьми цих об'єктів було отримано спектри, а космічний телескоп Джеймса Веба, ви, очевидно, пам'ятаєте, це інфрачервоний телескоп, тому він підходить якраз для спостережень таких слабких об'єктів, які світяться в інфрачервоному діапазоні. Ну і Шість об'єктів із восьми показали, що у них є пилові диски. Тобто навколо фактично великої гігантської планети існує пиловий диск, як навколо молодої зорі. Фактично це протопланетний диск, якби ми з вами говорили про зорі. І в цьому диску знайшли зерна силікатів, ну зерна, тобто фактично пилинки з кремнієм, а це фактично зародок для планет типу Землі, тобто землеподібних планет. І от, власне, той висновок, до якого дійшли науковці, полягає в тому, що отакі от планети, планети, які вільно рухаються в міжзоряному просторі, як маса яких становить там в кілька разів більше, ніж маса Юпітера, можуть, потенційно можуть мати власні планетні системи. Ну, як сказав Алекс Шольц, очевидно, ці планетні системи будуть менші, ніж наша сонячна система, можливо, маса їх буде менша. Хай там як, але така можливість потенційно існує. Скажу, що походження от, власне, самих цих об'єктів, воно, науковці розглядають два сценарії походження цих об'єктів. Це, скажімо, планети, які були викинуті з міжзоря... із зоряних планетних систем, тобто внаслідок якоїсь, якогось катаклізму, наприклад, повз планетну систему пройшла зоря, і гравітаційна взаємодія призвела до того, що планета була викинута за межі, власне кажучи, системи. Ну, а інший сценарій доволі цікавий, що такі об'єкти утворюються за таким же сценарієм, як і зорі. Тобто із газопилових хмар формуються ось такі от об'єкти. Ну і насамкінець скажу, що цей результат поки що стовідсотково не доводить, що планети ось такого типу мають свої системи, тобто супутники із менших планет. Як сказав той же таки Алекс Шольц, це ще треба буде довести. І, як я вже казав, якщо це буде зроблено, то це буде дуже цікавий і хороший науковий результат. Оце, власне кажучи, і все в сорок другому епізоді. Підписуйтесь, будь ласка, на YouTube канал «Все про Всесвіт», ставте вподобайки, пишіть будь-які зауваження, будь-які коментарі під відео. Всього нам найкращого. До зустрічі!